Всім привіт! Ви на каналі Космацька Хижа. Сьогодні буде дещо нетиповий випуск. Я буду вам розказувати про хатину, яка продається прямо неподалік від нас, у нашому присілку. Якщо хтось придбає цю хатину, то стане нашими сусідами. Поїхали!
Палаців не застелено. А то включити світло може?
Так, це така кімната. Тут пічі немає.
Ні.
Ага. А меблі то ви все заберете? Чи ні, ви лишите?
Ну, та ні, я можна лишити, так.
Як там,
Буду куди забирати. Там у селі вони меблі мають.
по бажанню, да? Ага. Ну, це така, ну, для мене це велика кімната.
Так.
Доволі таки. Кухня, мабуть. З пічкою. Це у вас дві пічки, так?
Так. Одна у ту кімнату і одна тут.
Отут і там ще. Ага. Може, двері закрити? Ми ж топили.
Холодно.
Ага.
Я тут не топлю, я там сплю, я сама одна, та й вже мені таке.
А, ви там же. Угу. Ви тут, це ваша жила комната, да?
Так, тут вино зробила, би грілося коло пічки.
Ну так. Зараз так, щоб у нас тут тепленько. Це ви шиєте, так?
Так.
І досі шиєте?
Все і так.
Так?
Понеділок все на базарі йду, попродам і так, аби робота була, бо я без роботи не годна.
Так? А це так заробляєте?
Так, ну та заробляю, що тут пенсії 3 тисячі з лишнім.
Угу.
А я на цім ще за місяць 4 тисячі, ну то вже є, бо і лікарство купити, світло платити, телефон платити, то є розходів.
І вам 77.
Так. А ну ще тут може це кладовочку?
Та, давайте все. Тут кімната, тут можна зробити туалет. Або душову.
Ванну навіть можна.
Або ванну. Так.
Така.
Ну, я думаю, що для ванни чи для душової кабіни вистачить, так. Ага. Так. І горище у нас, так? Виходить. Дякую. Хата 7 на 13.
Так.
Ви ще й торти ж на замовлення печете.
Це не аж так, то таке знайомим такі, бо я вже не годна ще все чимось зайняти.
Трошки, да? Ага. Так, і там от горище можна зробити.
Так. Три.
Угу.
Там ще купа місця. Так. Оп, оп, оп. Так. Ага, тут зараз. О. Можна, да, зайти?
Так.
Це ви горішки сушите.
Так, є три горіхи маємо, так що тут заробляємо, маємо це.
Тут. Ну, я переступлю. <laughs> Я просто їм. Тут кімнатка.
Немає ніде такого порядку, як оце порозкидано все буде.
І у нас таке саме. Ви не думаєте, що тільки у вас.
Та робота, робота, то на городі, то шию.
Та.
І так нема.
Та тут можна такий другий поверх ще зробити нормальний.
Та можна.
Стільки місця. А ви тут не жили? Чи трошки? А, трошки жили, ви казали, так?
Раніше, ще як поженили, то там у тій кімнаті, там пічку таку, знаєте, так, таку, що установили димар у вікно, і там одну зиму зимували.
Ага. В тій крайній. Ага.
Так.
Ага.
А тут ще така є кладовочка невеличка теж.
О, класно. Тут можна туалет зробити ще один, наприклад. У кого як фантазія.
Слухайте, як вони звук мають.
Давайте. Виявляється, що ще й пасіка працює.
Так. Але такої
А я чую, як вони жужжать. Ага. Так. <laughs> Клас.
є там два, тут один, там три, чотири вулики ще маю.
Чотири ще.
Так.
Ага. І там, а то там, а, то зламаний.
А то ні, то вже підсвітить цей поламаний.
Так, чотири вулики тут, криниця. Це у вас просто як сарай?
Літна кухня, сарай.
А.
Сарай у ту сторону, а там літна кухня.
Ага.
Хочете що подивитися?
Да, давайте.
Але теж нема ладу ніякого.
Нічого.
Там ще є така майстерня, ще там є.
Двері?
Так, там є двері, і там станок той, косити, то та косарка є, там стоїть.
А. Тут у вас розгулятися можна.
Тут корова була, лише що забрали, і я так ні відер не позабирала, і так, але світло не підключила, бо те, як вітер, то я боюся дуже тут.
Нічого, не хвилюйтесь. Та ну да, ясно. Та.
А тут диван, всі спали під зиму, бо то маленька кімнатка, низька, та й тепло було.
Ну та, да.
Тато з мамою коли ще були.
Ще ось вам приміщення, щоб жити, будь ласка. Так. Тут не... <laughs> А я зараз подивлю. Тут ще <coughs> майстерня.
Майстерня,
Ага.
що?
А можна я так обійду просто? Ага.
Там малина он де є.
А я пам'ятаю, да, ой, ще й досі. Ще й досі.
2000 на малинах заробила.
Та, цього року?
Так, так. В понеділок іду на базар, несу рушники і малин нарву, нарву, і відеречко двоє, і так навіть сусіди туди брали у медвежі.
Ви молодці, вмієте заробляти гроші. <laughs> А це ви з того сюди ходите?
Толя, так.
Так, угу. Добре. Так, 80 соток. Старовина липа.
Так. Я в школу ходила, як посадили.
Та?
Так, десь це вже ці липи десь буде 60, більше як 60 років.
То тут взагалі як парк. Так, оце закінчується отам от перед будинком є
То сусіди вже там.
паркан, да, там сусід.
А це тут стодола для сіна, для корови.
Ага.
І там різне таке. Драбинка на сад лазити, та й таке, що потрібно. То таке довге це, я навіть не знаю, скільки тут метрів є.
А ота маленька ще.
А то пивничка така внизу, як сильні морози, би картопля там не змерзла.
Ага, є пивничка.
Так. А тут з цієї сторони медарня така бочка, де мед викачуємо.
Ага.
О, то видно крізь то.
Оце, отут двері.
Так, так. Отут двері туди.
Медарня. А то можна заглянути? <laughs>
А ну я зараз візьму ключ, бо то закрито.
А, добре, добре, дякую. Так. Ага, і тут у вас бочка.
Так, ну так от відкривали. І там є такий таке, що крутиться.
Ага, а як воно крутиться? Ручкою.
Так.
Угу. І довго так треба крутити?
Ну так, доки не це хвилин дві.
Так. Хвилин дві.
Потім обернути рамку з другої сторони.
А це ви самі опанували, чи у вас батьки займалися?
Батьки, так, а я вже так поспартувала, та й мої однокласники кажуть, як ти співаєш? І малини маєш, і мед маєш, і все ти маєш.
Це я не знаю, як це.
А тут рамки такі, о, на зиму відбираємо.
Ага. Вони зберігаються.
Аби міль не поїла.
Ага. Все це продається, якщо що. З усім. Так, ну по прибудовам, наче все. Більше у вас.
Подивитися.
Так, давайте. Бо це ж все цікаво, що тут. Цікаво, за що платить. Тут у вас просто як зберігається.
Зберігаються такі бочки, якісь таке, во, пила. Шифер є у запасі, якби десь вітер зірвав.
Це все ви будете продавати, так? Да? Це ж ви.
Це вже.
Чи може ви щось забирати, мабуть, будете?
Та й ні, ні.
Ні.
Оті є там рвати грушки, яблуко, оті такі довгі тички.
Угу. Ага, потички, так? Да?
Так.
Да, прибудов багато тут.
А тут
Господарка.
А тут сіно.
Сіно. А ви що, самі оце заготовляєте?
Ні, це вже дочка та зять скошує, дочка має згрібати, бо я б то не змогла.
Ні? А. Та ну та, це вже. <laughs>
То одну машину, бо то багато тут є поля. Ще там у долині ми маємо, що так для дочки. То те, що тут, то це тут, усе, але вже корова з'їла. А то, що там на долині, то дочка машину забирає у село. То корова тепер там у селі у них, та й лише що недавно ми забрали.
Ага. Ага, корову забрали. А то у вас була пивничка.
Так. Пивничка така літна. Сильні морози, то там би могло змерзнути. А так, як легка зима, то того року навіть картопля тут була, накрили якимись там вирізками, ящики, яблуко, все там було.
І не померзла нічого, да?
Так.
Так, ось така хатка. А у вас ж дах не тече нічого там, все нормально, наче, да?
Так?
Дах.
Ні.
Ні.
То текло, коли був шифер. Не шифер, а черепиця до такого.
А, її зняли.
І то там десь там трісло, там розбилося, розбилося, та й ту черепицю зняли, та й ондуліном.
Угу.
А той ондулін, він вигляд аж такого, але нічого не тече, добре, все.
Добре, ну да. Я розумію, що було з черепицею краще, мабуть, але да, вигляд.
Так, вигляд, так.
Але практично то. Я зараз ще зніму там, де він двір закінчується. Він у вас там ще. У вас там огород?
Так.
Так?
Ага, але хоч межа як наша ага.
Ага, межа, да. По 80 соток це. Ух!
А де як поїли ворони? Горіхи позбирали,
Горіхи. Ах! <laughs>
то не успієш забрати. Так ранком сюди туди, а вони вже довбуть. І так кричиш, вони не тікають, треба вже шуфельку і консерву, і так почахкати, вони вже туди бояться і тікають.
Оце такі безстрашні, наглі.
Так.
Так, це ось там, де хата, я так розумію, сусідська.
А де ото грушка там у долині, то вже їх там.
Ага.
Отак цей берег, понад берег, де грядка, ота грядка кінчиться.
Ага. Оце кущі ваші ці.
Це ще моя малина, тут малина і там малина.
Ага. А оце по ці дерева чи що?
А то попри дерева так на ту липу, там є липа така.
Ага, там буде.
Велика та теж липа. То так косяком йде. Від тої черешні, а до оця черешня, що є така теж.
Угу.
То так косяком до тої липи, і це все верх уже їх.
Так. Ось, це ваш огород.
Тут вже зорали грядку ми.
Воно здається, що сусіди тут, але вони ж так далеко, що.
<laughs>
Це оті найближчі такі, але.
Так.
А тут у вас дровник, мабуть, да, оце?
Так, так.
Це.
Тут вже старий, тут вже треба другий, бо тут вже валиться, та вітер віяв, та й позавалював.
Угу.
Але ще поки що дрова сирі, та ще Сохне з цієї сторони тут.
Вам же є де жити, так?
Ми маємо у селі там дві будови.
Ви туди переїхали б, так?
Та я туди вже піду, так.
Бо ви не можете це ж кинути. Вам тут треба жити.
Ну, то як уже город тут, то вже якось шкода так усе лишити. Горіхи де зібрати, яблука, груші. Я груші продала лише на 2000. А де отам одна, отам друга грушка.
Цього року у вас, так? Не померзло?
Так, так. Ні.
У нас все померзло там на горі.
Померзло.
Да, а у вас ні, да?
А у нас ні. І у селі померзло, там на долині теж горіхи змерзли, нема ні у кого.
Трошки нижче. Та, у нас теж нема.
Дворі нема.
Та.
Ой, дивися, що би це таке.
Це добре. Хоч комусь <laughs> пощастило. Так, мені ще дали пляцків. Пані Марія сама пече. Ось вхід, ось ворота до цієї хатки. Вона зовсім з нами по сусідству. Це дорога до нас додому. Десь іти, може, хвилин 10 до нашого двора. Ціна цієї хати разом із землею, площа якої становить 80 соток, а також із невеликою пасікою та всіма прибудовами 45 тисяч доларів. Така ціна обумовлена великою ділянкою та наявністю декількох господарських прибудов у хорошому стані. Якщо когось зацікавила ця хатина, пишіть мені під цим відео в коментарях, а я вже потім зв'яжу вас з господарями. Ця хатина розташована неподалік від нас, нижче по вулиці. Під'їзд до будинку ви бачили, я показувала дорогу. В принципі, вона знаходиться нижче за ті найбільш екстремальні ділянки, які взимку засипає снігом, і через які ми торік не могли проїхати. Отже, розташування досить непогане. Дякую, що подивились це відео. Всім па-па!